Доброго усім дня! Мене звати Софійчук Вадим, і я хочу презентувати свою пошуково-дослідницьку роботу «Весільний рушник – родинний оберіг» у рамках конкурсу «Чуття єдиної родини». У нашому репортажі я розкажу вам про мою велику і дружну родину, а також про традицію передавати весільний і благословенний рушник від мами до дочки, про магічні цікавін-, цікавинки нашого весільного рушника, які розповідала мені прабабуся. Ми є спадкоємцями великого культурного народу, тому повинні ґрунтовно вивчати основи культурної спадщини, яка залишилась нам від старшого покоління. У цей особливий час ми звертаємось до сімей-, сімейних традицій, і як радісно усвідомлювати, що вони сьогодні оновлюються, оживають, і, мабуть, чим більше ми будемо їх знати, то, можливо, життя наше буде більш радісним, духовно багатшим. Розповім вам про свою сім'ю. Знаєте, моя сім'я звичайнісінька. У нас не зберігається жодних дорогоцінних речей, але у нашій родині зберігається важлива традиція – головний скарб – весільний благословенний рушник. Він покликаний захищати молоду сім'ю від пристріту, оберігати домашнє вогнище і зберігати сімейне щастя. Саме він є оберегом пари, бо ж, стаючи на нього, на нього, молоді отримують Боже благословення. Після весілля вишитий рушник у моїй родині тримають у домі, як символ родинного щастя. Дана сімейна реліквія пройшла порівняно недовгий шлях, проте зуміла охопити три покоління моєї родини – прабабусю, бабусю і маму. Історія рушника розпочиналась у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли мої прабабуся Оля і прадідусь Михайло офіційно одружувалися після тридцяти років спільного життя. На той час сім'я мала шестеро діток – Валю, Галю, Таню, Колю, Вову і Наталку. Подружжя було щасливим, працьовитим і дружним, але чомусь не задумувалося про офіційну реєстрацію. Проте, все ж у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вирішило узаконити свої стосунки. У Меленецькій сільській раді було проведено скромну церемонію одруження. Саме на ній під ноги молодятам постелили той весільний рушник, Через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, моя прабабуся Оля одружувала свою дочку Галю, мою бабусю, якій віддала вишитий рушник як символ подружнього щастя, любові, вірності, достатку, гармонії і згоди. У молодій сім'ї народилося двоє дітей – Іринка і Сашик. Тільки так й досі називає бабуся маму і дядька. Дивлячись на дідуся Сірожу і бабусю Галю, я із впевненістю кажу, що вони разом сила. Дідусь і бабуся частенько повторювали: куди голка, туди й нитка. Вони збудували свій будинок, посадили садок, облаштували прекрасні квітники. Завжди і всюди були поряд. Дуже боляче пережила бабуся тяжку хворобу і смерть дідуся. Але зараз не будемо про сумне. Повернемось до нашого рушника. Отож, у дві тисячі одинадцятому році мої батьки вирішили одружитися. На весільній церемонії бабуся Галя простелила під ноги молодятам вишитий рушник прабабусі Олі, який та передала у спадок. Кожного дня, спостерігаючи за моїми батьками, я бачу, що вони дотримуються сімейних заповідей багатодітної сім'ї, прабабусі і прадідуся. Хоча, на відміну від їхньої сім'ї, нас лише троє. Я, братик Максим і Захарик.
І я.
Але родинні цінності слідом з рушником передаються з покоління в покоління. Дана сімейна реліквія пройшла порівняно недовгий шлях, проте зуміла охопити три покоління моєї родини – прабабусю, бабусю і маму. Щоб краще зрозуміти магічні нюанси весільного рушника, я розпитав у прабабусі Олі і з'ясував багато цікавинок. Наприклад, рушник під ноги виступає символом хмари, як частина небесного світу, який молоді приносять, щоб скріпити свій союз перед Богом і отримати благословення. Саме тому цей рушник називають благословенним. Полотно має бути цілісне і щільне, якщо пара хоче довго і щасливо жити разом. Шлюб прабабусі доводить ці факти, адже вони живуть у злагоді п'ятдесят шість років разом. Вишивки посередині рушника не потрібно, це місце для Бога. Прикрашений рушник геометричним орнаментом, який символізує сонце і воду. Ці стихії створили і підтримують життя на землі, тому їх сприймають як батьківську і материнську. Червоні і чорні нитки символізують життя, відтворення, енергію, а також чоловічий і жіночий початок.
Моя прабабуся вишивальниця з багаторічним досвідом. Каже, що, вишиваючи рушник, слід звернути увагу не тільки на лицьову сторону, а й на виворітну частину. Зовнішня сторона для людей, а виворітна для Бога. Перша частина – це дії, а друга – думки. І якщо вони збігаються, то таке і буде сімейне життя. Кажуть, що рушник не можна передавати, але наша сімейна історія пише, що навіть потрібно. Я дуже хотів би, щоб моя мама передала мені цей рушник як оберіг сімейного затишку, коли я буду одружуватись.